З нами головний тренер команди «Aurora» Євген Олександрович Задорожній. Пане Євгене, розумію, важко підібрати слова, але все-таки ваша оцінка цього поєдинку і що не вдалося команді, аби пройти наступний етап.
По такому скорому аналізу скажу, що, мабуть, не хватало, не вистачало емоцій. Чому десь нас фінал дуже підкосив, ця невдача, ці рішення, які були в фіналі. І емоціонально ми не відійшли від фіналу. Але, знову ж, ми програли і там, і тут. Я привітаю SkyUp, він проявив себе дуже гарно в плей-офф. Тому їх з заслуженою перемогою.
Здавалося, поганий початок першого тайму, потім змогли відновити паритет. Чи вважаєте ви ключовою подією, що три пропущені м'ячі на початку другого тайму стали кульмінацією поєдинку?
Так, дуже швидко два пропустили майже в одній зміні. Що сказати, треба дивитися відео, розбиратися, аналізувати. Але в цілому є неготовність команди для вирішальних матчів. Нема менталітету виконавців, які б брали гру на себе в тих вирішуючих моментах. Цілком можливо, ми десь не готові до таких матчів плей-офф. Тренерський штаб, звісно, не дуже готовий виявився. Невірні рішення. Ну і в цілому, так, чесно скажучи, десь всю провину буду брати на себе, тому що я їх брав, цих хлопців, я їх готував весь сезон, тому все, все, що сталося, це, це моя вина.
Останнє питання і оцінка коротко, пару слів про сезон і оцінка вашої команди за, ціло, за сезон в цілому, враховуючи кубок і чемпіонат.
Сезон на якихось качелях, якщо чесно, дуже вдалий початок, потім нам не вистачало глибини складу, лавки не вистачало, не змогли ми трансферне вікно добрати гравців. І, чесно скажучи, навіть в фіналі нам це вдалося в знаки. Ну і зараз не вистачало гравців, які б освіжали, освіжали гру, входили в неї і давали той результат, який потрібен.